Привіт, мене звати Аня, і у нас тут обзор на ось такі от всякі бумажні штучки. З нами знімає Мішелька. Ви її бачили в моїй молодій команді такій. А теж дивіться. У нас спочатку є в виробах таких ось так, ага, типа рожа, я не знаю, на що я її рисувала. Просто якась улыбка з бабочкою. У нас така сьогодні погода погана якась. Зимова. Хоча зараз шосте квітня. Так, а оце у нас репорт. Свідоцтво про народження. У мене одне слово в три рядка. Макс два роки. Дивіться. Це обложка зошита, щоб якщо що, в школу я могла брати. Мені дев'ять років, якщо що. Е, Аеропорт Макс два роки. От таке все в мене. А тут у мене неудачна попытка. Знаєте чому? Тут було маленьке око, і тут було маленьке. Хто там може лобиться, зараз гляну. Це була Аліска. Вона, вона завжди обіжається на своїх кошеняток. А вона, ти, блін. Дивіться, який ігривий. Кс-кс. Оп. Хоп, ігривий. Але і царапучий. Якщо що, не сильно пече. Тут ще й така штука, буду ж я завжди тоді носить. І ніхто навіть не догадається, блін. Ха-ха. Чи я примовкла? Але я коли поцарапаюся, облизую рану, не знаю чого. Може, хтось теж робить. Це як обожгеш палець, то ти в рота так його кладеш. Е, Моя мама так робить. Отак о. У нас така плотка. Так то тут на дванадцять аркушів, а я повиривала аркуш. А ще тут ось такі от. Це ще. Отак все виглядає. І отак. І підійшли, а потім просто. Все. Ну, у нас все закончится, тому всім пока.